Це кадри перших хвилин після ДТП, в якому загинув 23-річний боєць Нацгвардії Вадим Бондаренко. Їх ТСН надав свідок цієї трагічної події. На відео суддя Макарівського районного суду Олексій Тандир та його брат, який одразу приїхав на місце події. Близько півночі суддя Тандир на автомобілі «Лексус» невеликій швидкості рухався по Берестейському проспекту в бік центру столиці і збив на блокпосту військовослужбовця Нацгвардії. Від отриманих поранень хлопець загинув на місці.
Він встановлював інженерні загородження для обмеження руху автотранспорту в комендантську годину. Після закінчення цього він повертався на встановлене місце несення служби, коли на нього був здійснений наїзд автомобілем «Лексус». Ні він, ні його колеги не встигли вчасно зреагувати та, можливо, якось завадити цьому.
На місце ДТП одразу приїхала поліція та ДБР. Попередньо суддя був на підпитку. Проходити тест на алкоголь на місці він відмовився. Їхати на огляд в лікарню теж. В той же час, за словами свідків, Тандир заявив, що йому зле, і попросив викликати швидку. 23-річний строковик Вадим Бондаренко родом з Черкащини. Службу проходив у Черкасах, розповідає його побратим Микола Соколовський. Разом вони служили 2,5 роки. Від початку повномасштабного вторгнення росіян Вадим рвався на передову. Разом із батьком та братом, які нині воюють на Донеччині. Але хлопця відправили виконувати важливі завдання у столиці. Бондаренко одружений, виховує трьох малолітніх дітей. Його мати разом із дружиною за кордоном. За іронією долі, суддя Олексій Тандир, який здійснив смертельну ДТП у Києві, відзначився звільненням від відповідальності великої кількості водіїв, що керували на підпитку. Зокрема, у 2018 році суддя Києво-Святошинського суду Київської області Дмитро Усатий також на підпитку скоїв ДТП. Провадження за відсутністю складу адміністративного правопорушення тоді закрив нині підозрюваний його колега Тандир. Суддя Тандир затриманий. Слідство у справі вже розпочало Державне бюро розслідувань разом із Київською прокуратурою. В ДБР повідомили, що наразі вживаються процесуальні заходи щодо примусового відібрання біологічних зразків у судді та призначені необхідні судові експертизи.